Всім доброго здоров'я. От і у нас розпочалися жнива. Дніпропетровщина, Криворізький район. Жнивуємо соняшник. Урожайность бешена. В общем, в общем, такою ось жаточкою фигачим. Нефиг делать получается. Правда, ночью. Бо, бо днем, короче, жара у нас сорок градусів. Не хочеться трактор мучить. Собі то пофіг мене. Мене що? В мене кондиціонер, а от трактор. Ну, в общем, отаке от получается. Підриваніще у нас. Чого вообще рішили його дискувати? Це не моє. Ну, я його обробляв людям. В общем, отаке воно виросло. Недосоняшник. Воно не розкривається. Цвісти воно не буде. Ну, нема смисла щось там ждать, вигадувати. Треба його убирати, щоб менше падалиці оцієї. Там щось, щось сформується, візьме, потім висипеться і, ну, і буде херня. О, спробуй, щось такий вітер піднявся. Спробуй, блін, а його потім убери, падає. Так, погані, ще треба заходити в трактор. В общем, немає діла зовсім. Ну, як бачите, геть він тут таке не цвіте, мучиться. На що то його і себе мучить, і його мучить. Так що то так. Дискуємо тут небагато, чотири гектара, я вже більшу половину задискував. От вирішив показати. Отак буває. Вперше я на своїй практиці дискую соняшник, який не збирався в цьому. Ну, ну таке життя. Так розпорядилася погода в цьому році. Тому працюємо. Все, на все добре. Слава Україні!